Прекрасні мальовничі береги Егейського моря. Вітання із сонячної країни Греції, із самісінького підніжжя Олімпу. Неймовірна енергетика, яку ви отримаєте при відпочинку в Греції. От під самим, отут у нас небесний пантеон, де засідають усі дванадцять богів. І от в обіймах божественних енергій ми відпочиваємо з вами у тих турах, які я організовую зараз у період літа, туристичного сезону, також осені дві тисячі двадцять третього року. Ну що, у нас є біч-бари, да, діти, які бавляться обов'язково, як без дітей, то святое. Біч-бари. Ввечері і вночі вони перетворюються на диско, диско, диско. Далі у нас є шикарні гори із замками. Таке гірське історичне містечко називається Сент-Пантелеймон. Поїдемо обов'язково, тому що захід сонця за Олімп найкраще спостерігати саме із таверни у цьому селі. Внизу, отак, внизу стоїть замок, називається Платамонас Кастел. Також поїдемо з вами туди на екскурсію. Відпочинемо на березі. Хто хоче, половимо рибку. Є прогулянки морські, то окрема тема. Дуже цікаво, дуже наповнено, насичено емоціями. Всі в захваті від того. А, є різні місця сили, так як Греція, вона дуже насичена цими енергіями. Пляжний відпочинок, само собою. Будемо з вами засмагати, релаксувати, відпочивати, слухати хвилі, ніжитися у обіймах вітру. А, бог вітру Еолос. <laughs> Так романтично звучить. От саме він може обіймати вас, коли ви сидите ввечері на березі, смакуєте щось гарненьке таке із грецького меню і відчуваєте обійми бризу, звук хвиль або шум моря, ну кому як краще. Так, і путівочки, які у нас є з України, то буде на два періоди, які я також описую. Ціни є. Живемо ми у Зевса за пазухою, от, да, Олімпійська рів'єра. Це у мене Гріца Літохоро, ця сторона. Далі цей же самий прекрасний берег, це Ліптакар'я. І А всі варіанти проживання, вони доста гарні, із видами на море, на Олімп, на всякі прекрасні місцеві красоти. Що приїздіть, обов'язково зустрінемося з вами у Греції. З любов'ю із сонячної країни, із планети Земля. Ну і далі буде. А ще ми дуже любимо збирати кальцити, кварцити і серпентиніти. Ну, це окрема тема <laughs> для тих, хто любить мінерали. Обіймаю. Бережіть себе. І до зустрічі на морі.